Нові MacBook та iPad Air. Конкурент від React Native для ByteDance. Коли Siri стане розумною та як буде виглядати нова iOS. Дивіться ці та інші новини про iOS та macOS розробку. Я Олександр Білоус, інженер в команді setapp. І ми починаємо. Лінійка девайсів Apple доповнилась новими пристроями. Apple презентувала MacBook Air на процесорі M4 з покращеною камерою в 12 мегапікселів і автономністю роботи до 18 годин. Девайс доступний у неймовірному небесно-блакитному кольорі. Ціна базової моделі залишилась незмінною – $999 за 13 дюймів, 256 ГБ SSD та 16 ГБ оперативної пам'яті. Особисто я вже встиг оновитись на MacBook Pro з M4, але тепер трохи шкодую. Новий Air здається ідеальним вибором. iPad також зачепили оновлення. Продуктивність нових iPad Air зросла майже вдвічі завдяки процесору M3. І це при ціннику $599 за 11-дюймовий та 799 за 13-дюймовий дисплей. Також з'явилась нова Magic Keyboard зі збільшеним трекпадом і рядом функціональних клавіш для зручного керування iPad. Клавіатура доступна виключно в білому кольорі, а її ціна $269. На блозі NSHipster з'явилася стаття про Model Context Protocol MCP, який стандартизує взаємодію застосунків з AI-асистентами. Як це працює? Якщо коротко, MCP уніфікує передачу контексту і розширює можливості AI завдяки додатковим інструментам. Це може бути локальний контекст, доступ до бази даних чи навіть інтеграція з бекенд-сервісом. Автор пояснює використання MCP на покроковому прикладі отримання погоди в AI-асистенті, включаючи специфікацію взаємодії клієнта і сервера. Проте NSHipster пішов далі. Він не просто написав статтю, а ще й випустив фреймворк MCP Swift SDK. На його основі створено застосунок AMCP, який поєднує ваше цифрове життя на macOS з AI-асистентами. На даний момент підтримується календар, нагадування, повідомлення, погода та геолокація. А головне, у репозиторії є детальна інструкція, як підключити AMCP до Claude Desktop. Усі посилання будуть в описі під відео. А також інженерні статті з блогів за березень та текстова версія новин в iOS Digest. За даними Bloomberg, Apple планує найбільше оновлення дизайну операційних систем з часів iOS 7 та macOS Big Sur. Плануються зміни в іконках, кнопках, меню і оновлення вікон. Все заради покращення користувацького досвіду і спрощення переходу між девайсами. Сподіваюсь, розробникам вистачить часу після презентації для адаптації застосунків під новий дизайн. На фоні новин про редизайн реліз розумної Siri знову відкладається. Ще минулого року на WWDC Apple представила Siri з локальним контекстом користувача, яка мала стати AI-революцією та суперсилою iPhone 16. Очікували, що оновлення вийде разом з iOS 18.4, Але тепер з'явились чутки, що оновлена Siri з'явиться лише у 2026 році. ByteDance випустила новий фреймворк для кросплатформної розробки Lynx. Якщо ви займаєтесь мобільними або веб-застосунками, вам точно варто про нього дізнатись. Що в ньому особливого? Миттєвий рендер першого фрейму. Lynx блокує головний потік, поки не з'явиться перший кадр, завдяки чому інтерфейс завантажується моментально. А також два рантайми. Один синхронний потік для відображення UI та обробки важливих подій, інший фоновий для всіх інших завдань. Це гарантує високу продуктивність без фризів. Lynx одразу готовий до продакшену. Версіонування стартує з 3.0, і він уже працює в TikTok Studio, пошуку, магазині застосунку та внутрішніх івентах. Швидкий аналіз від Emerge Tools показав, що Lynx використовували ще на початку 2022 року. А його перша публічна версія навіть включає Legacy код і застарілі API. А що ви думаєте, чи зможе Lynx стати новим стандартом у кросплатформній розробці? Пишіть в коментарях. Батьківський контроль стає зручнішим в використанні. У майбутньому оновленні iOS створити дитячий аккаунт стане ще простіше. Процес займе лише кілька кліків. Батьки зможуть автоматично підтверджувати свій статус через кредитну карту, а також змінювати вікову категорію дитини в налаштуваннях. Захист приватності дітей не залишився без уваги. Замість введення точної дати народження батьки просто обиратимуть віковий діапазон, який визначатиме доступний контент в App Store. А для розробників з'явиться Age Range API, що дозволить запитувати вік через нативне SDK без доступу до персональних даних. Крім того, Apple розширює вікові категорії застосунків. Якщо раніше були обмеження 4, 9, 12 та 17 плюс років, то тепер додаються нові групи 13, 16 та 18 плюс. Це допоможе точніше налаштовувати батьківський контроль і доступ до контенту. На сьогодні це всі новини. Побачимось у наступних випусках.